Ми живемо у світі, де, на превеликий жаль, існує таке негативне явище, як насилля, а будь-які прояви насильства порушують права іншої людини. Тому Марганецький ліцей номер дев'ять приєднався до всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства», мета якої – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства. двадцять сьомого листопада в Марганецькому ліцеї номер дев'ять стартувала акція. Було проведено інструктивну оперативну нараду з педагогами, під час якої колектив ознайомився із важливими датами та запланованими заходами. Учасниками акції стали педагоги, учні, батьки. Педагоги отримали поради та рекомендації, пригадали алгоритм реагування в ситуації булінгу, провели тематичні години спілкування, взяли участь в психологічному семінарі. Учні були задіяні у флешмобі, моніторингу, годинах спілкування та отримали поради. Батьки отримали поради та рекомендації, мали можливість ознайомитися з актуальною інформацією на сторінках соцмереж закладу. Була проведена просвітницька робота. Організовані батьківські всеобучі, психологічні всеобучі, оновлені буклети та поради. Також була оновлена інформація на сторінках закладу і на сторінках особистого онлайн-кабінету практичного психолога. Цікаву інформацію ви можете знайти саме тут. Впродовж акції в усіх класах ліцею була проведена єдина класна година та тематичні заходи, присвячені важливим датам. Саме ці важливі дати зараз ви бачите у себе на екранчику. Тематичні години спілкування були проведені в п'ятих-одинадцятих класах. Кожен клас мав свою класну годину. Також були проведені години спілкування з психологом. Були задіяні учні п'ятих-шостих класів. Під час години спілкування з ними були використані кінотерапія та інтерактивні методи. У восьмому Б класі була проведена година психології за запитом класного керівника. Учні розглядали різні проблемні ситуації. У початковій школі була проведена єдина класна година за рекомендаціями практичних психологів професійної спільноти міста.
Для учнів п'ятих-одинадцятих класів було проведено не лише тематичну годину спілкування, а й загальну єдину класну годину. Також учні були задіяні у різноманітних інтерактивних заходах. Було проведено моніторинг, в якому взяли участь сто сорок респондентів. Мета моніторингу – створення безпечного освітнього простору та запобігання проявам насильства в закладі. Педагог-організатор Стародуб Маргарита Юріївна провела флешмоб «Не мовчи». Були задіяні учні з першого по одинадцятий клас. восьмого грудня фінальним заходом акції став психологічний семінар для педагогів. Метою семінару було усвідомлення педагогами важливості володіння необхідними знаннями, уміннями та навичками для подолання життєвих труднощів, розвиток емоційного інтелекту, підвищення рівня обізнаності педагогів. На семінарі вчителі розглядали як теоретичні, так і практичні аспекти, були активними учасниками інтерактивних вправ. Пам'ятайте, не мовчіть, а обов'язково звертайтеся за фаховою допомогою, якщо ви чи ваші близькі постраждали або стали свідками будь-якого з видів насильства. Ви завжди можете звернутися з вашими запитаннями до практичного психолога ліцею. Перед вами скринька довіри. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо всім за участь.